Всім здорово, ви на каналі Гуцуляк Олександр. Вас вітає Саньок. Сьогодні вже нарешті настала субота, можна вийти покопати, такий гарний сонячний день. Сонечко світить, сьогодні без напарника, його щось, на жаль, немає. Ви не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал, писати свої бомбезні коментарі. Всім гарного перегляду, всім гарного настрою, мені гарного копу. Все. Будуть сигнали, я повернуся, все, чекайте. Так, включаємо прибор. Все, здається мені, що він включений. Зараз провіримо. Да, все. Супер. Що, полетіли шукати? Думаю, сьогодні походжу по цьому лісі, як завжди. Мені здається, що є якийсь сигнал. Беремо в руки прибор, провіряємо цю ямку. Щас лопату трошки відкинемо, щоб не віддавати поміхи. Ну так. Перше було тут, а значить вже наверху. Або тут. Так, а він включений, металошукач. Включений. Але не знаю, де сигнал. О, в грудці. Зараз буду шукати. Все, буде сигнал, повернеться, чекайте. Так, все, є сигнал у нас, ось така непонятна маленька пулька, мені здається. От, вона якраз так пікала. Все, коротше, йдемо далі. Так, знову попався на сигнал, зараз буду перевіряти сигнал. Буквально піднявся з того місця, там, де я знизу був. Трохи там один сигнал не йшов. Розкопав, подивився, трохи підійшов, походив по цьому полі. Зараз буду шукати, бо воно щось так ніби. Знову є сигнал, буквально від того місця, де я розкопав той сигнал. І зразу появилася ось така знахідка. Ось така желізна труба, я в шоці. Вот. Ось така желізна труба у нас попалася. Все, йдемо далі. Yes. Є сигнал, вот я казав, що желізо. Вот желізо наше. Все, бомба, супер. Йдемо далі. Я так зрозумів, що сьогодні буде у нас день желіза, бо дофіга желіза вже назбирав за сьогодні. Вже майже цілий кульок желіза цього. Все. А вот.
Полетіло. Так, друзі, є сигнал. Зараз. А от чуєте, желізо є. Зараз будемо розкопувати його. Все, погнали. Нарешті, друзі, розкопали ми сигнал. Ось така железяка у нас попалася, ніхіра собі скажу. Я в шоці, ладно, йдемо далі. Так, ясно. Є у нас сигнал. Ось така железяка попалася, вот. Отак вона виглядає, желізо наше. Все. Розкопали яму, зараз треба буде її закопати акуратно. І пішли далі шукати. Все, бомба. Все, сигнал забрали. Ямку закопали за собою акуратно. Зажали землю, щоб не було нічого не видно, що ми тут ходили, копали. Все, і полетіло далі. Вже думаю завершувати відос на сьогодні, бо вже трохи вже сил немає копати, вже так походив. Такого нічого цікавого не було за сьогодні, саме желізо. Але нічого, думаю, що інший раз щось попадеться краще. Думаю, що будуть якісь шанси. Але, як кажуть, шанси є завжди. А ви не забувайте ставити вподобайки, писати свій крутий коментарій, підписуватись на канал, нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати повідомлення, що на каналі вийшло нове відео. Ну все, ви були на каналі Гуцуляк Олександр. Звати мене Саша. Всім пока, до нових зустрічей. Давайте.